Сьогодні ми працюємо з кубиками Зайцева. Так, співаємо. Ой, Тріші подобаються кубики Зайцева, да, Тріша? Все, тільки не балуйся, гарно здавай, заспівай.
Х,
Губки витягуй вперед, губки витягуй вперед.
Х,
У, У, О.
У, О, А, Е, И,
Хорошо, молодець. Так, наступний кубик. <laughs> Я бачу, ти такий радий, да? Спокійно, давай. Губки, губки працюють, губки, давай.
М, Н, М, М, Б, В, М,
Ми. Ми. Так, яка це буква? Буква М.
М,
Хорошо, чудово, молодець. Так, наступний кубик.
Ш, Ш, С, С, Си,
Так, яка це буква? Буква. Подуй сильніше. Хорошо, так, вийшло в тебе. Давай далі, наступний кубик.
Р, Р, Л, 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 Л,
Ло, ла, ле, ли. Яка буква? Л.
Л,
Хорошо, чудово, добре. Це кубик. Давай, тримай, тримай кубик. Губки трошки вперед.
Ш, Ш, С, Ш, Ши,
Яка це буковка? Губки витягуй вперед. Гарно подуй.
Ш,
Правильно, це буква Ш. Хорошо, молодець. Так, далі працюємо, губки б'ють.
М, М, Б, Б,
Голосніше трошки.
Б, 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 Б,
Буковка.
Б,
Голосніше.
Б,
Хорошо, молодець. Чудово. Дуже подобаються ці кубики діткам. Дуже цікаві вони.
Р,
Отут, гу, отут буковка.
Р,
Ну.
Н, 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 Н,
Н. Буква. Н.
Н,
Ще раз. Н.
Н,
Яка буква? Н.
М, М,
Н. Давай буковку скажи. Н.
Н,
Хорошо, чудово. З цих кубиків, з цими кубиками потім легше складати слова і легше дитині читати, коли вона вже склади вивчає, легше читати. Давай.
М, Б, Б,
Не балуйся тільки. Не балуйся, бо не вийде. Пожалуйста, давай.
Б, Б, Ба, Б, Б,
Яка буковка?
Б,
Молодець, хорошо, чудово. Так, і ще одна буковка в нас. Так, яка це буковка? Де ця буковка в нас живе? Згадуємо. Де буковка живе?
Д,
Отут буковка живе. Згадуй, яка це буковка? Так, яка це буковка? Згадуй.
Д,
Ні.
И,
Згадуй.
С,
Отут буковка живе.
Д,
Угу.
Д, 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 Т,
Так. Буковка.
Т,
Хорошо, молодець. І ще одна буковка в нас є. Ось, давай, згадуй. Подути треба тільки трішки, не сильно.
Ш, Х, Х, Ш, Ш, Х.
Буковка. Подуть трошки. Отак, легенько, як вітерець пролетів. Давай. Ось, молодець. Дуже гарно. Класні буковки.